Це ютуб-канал «Україна на часі» з оглядом найрезонансніших новин за цей день. Сьогодні Полтава переживає страшний день. Російський агресор наніс варварський удар по одному з навчальних закладів міста. За наявною інформацією, ворог використав дві балістичні ракети. Часовий проміжок між тривогою і прильотом смертельних ракет був настільки коротким, що застав людей в момент евакуації до бомбосховища. Частково зруйнована одна з будівель інституту, багато людей опинились під завалами. Завдяки злагодженій роботі рятувальників та медиків вдалося врятувати двадцять п'ять осіб, з яких одинадцять деблоковано з-під завалів. Мінімум сорок один загиблий та більш ніж сто вісімдесят поранених. Зеленський прокоментував удар Росії по Полтаві. За наявною зараз інформацією, Росія випустила дві балістичні ракети. Влучання по території учбового закладу і сусідньої лікарні. Була частково зруйнована одна з будівель Інституту зв'язку.
За наявною зараз інформацією, дві балістичні ракети, влучання по території учбового закладу і сусідньої лікарні. Була частково зруйнована одна з будівель Інституту зв'язку. Люди опинились під завалами, багатьох вдалося врятувати, більш ніж сто вісімдесят людей поранені. На жаль, багато загиблих. Станом на цей час відомо про сорок одного загиблого. Мої співчуття всім рідним та близьким. Обов'язково російська наволоч відповість за цей удар. Ми знову і знову кажемо усім у світі, хто має силу, щоб зупинити цей терор. Системи П П О і ракети до них потрібні в Україні, а не десь там на складі. Далекобійні удари, які можуть захистити від російського терору, необхідні зараз, а не колись потім.
Шокуючі кадри з Полтави. Не віриться, що таке можливо у двадцять першому сторіччі.
А це так, блядь, ну, насмерть.
Шикування у Полтаві не було. Курсанти встигли спуститися у підвали, пишуть військові. Постраждали контрактники та мобілізовані, які були на навчанні у коледжі.
Насправді часу для того, щоби спуститися в укриття, було достатньо, хвилини дві точно, дякуючи начальникам, які підганяли людей, всі курсанти були в укритті. А тепер пояснимо, в чому різниця між тим, як ходять в укриття курсанти і всі інші. Курсанти примусово і під контролем офіцерів, а всі інші, здогадайтеся, срали ті контрактники і мобілізовані на укриття. От і все. Немає зради, не було там шикування. Вони просто були в приміщенні коледжу і не встигли вийти.
Д Б Р відкрило справу щодо недбалості військових після удару Росії по Полтаві. Кримінальну справу порушили за частиною четвертою статті чотириста двадцять п'ятої Кримінального кодексу України, за якою передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на строк від п'яти до восьми років. Напишіть у коментарях, з якого ви міста та що цікавого відбулося у вас сьогодні. Підпишіться на канал «Україна на часі» та будьте в курсі найцікавіших новин кожного дня.